Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Привіт! Сьогодні розбираємо одну, досить несподівану історію з Черкас. Уявіть собі. Людина викликає поліцію, бо їй пошкодили авто, а в результаті опиняється в ТЦК. Як таке взагалі могло статись? Ми маємо повідомлення з медіа, там є розповідь доньки цього чоловіка, і також є офіційні коментарі від патрульної поліції, від обласного ТЦК, тобто територіального центру комплектування. Тож давайте спробуємо, так би мовити, розкласти по поличках, що ж там відбулося на тій вулиці Припортовій. Як оця звичайна, неприємна, звісно, ситуація з ДТП переросла в затримання. Отже, починається все, досить буденно, так? Чоловік знаходить своє авто пошкодженим, розуміє, що хтось скоїв ДТП і, власне, зник. Його логічний крок – дзвонити в поліцію.
Так, цілком стандартна процедура, звісно. Але от саме під час оформлення цієї ДТП все пішло трохи шкереберть. Патрульні перевіряють дані власника авто за своїми базами, і отут ключовий момент – увага – виявляють, що він, значить, перебуває у розшуку.
У розшуку?
За поданням ТЦК. Саме це і змінює весь хід подій.
І отут, я так розумію, версії починають сильно розходитися. Донька затриманого розповідає, дуже емоційно. Каже, що батька насильно скрутили, телефон забрали, подзвонити не дали, навіть документи йому не дозволили передати. Малює картину такого, знаєте, раптового силового захоплення.
Так, а от офіційна версія від поліції та ТЦК, вона звучить інакше. Патрульна поліція підтверджує, так, факт затримання був, але вони кажуть, що спершу встановили чоловік у розшуку за статтею 210 Кодексу про адмінправопорушення. Це важливо, порушення правил військового обліку. За їхніми словами, вони йому про це повідомили, а він нібито спробував втекти.
Втекти?
Так, і чинив опір. І саме тому, кажуть вони, його й довелось затримати, після чого вже доставили до ТЦК.
Ага, тобто з одного боку насильно скрутили, а з іншого чинив опір, намагався втекти. Це ж діаметрально протилежні описи подій.
Саме так. І такі розбіжності, до речі, це не така вже й рідкість у подібних стресових ситуаціях, розумієте? Те, як події сприймає людина під тиском чи її родичі, і те, як це потім фіксується в офіційних рапортах, це часто, дві різні реальності, скажімо так.
Навіть щодо телефону, так?
Власне, донька каже, забрали силою, а в ТЦК стверджують, він сам його здав перед оглядом, з міркувань безпеки.
Дрібниця, здавалося б, але вона показова.
Добре, а що це за розшук за статтею 210 КУпАП? Можете пояснити простіше? Чому людина взагалі може туди потрапити?
Ну, дивіться, стаття 210 КУпАП, вона стосується порушення правил військового обліку призовниками, військовозобов'язаними резервістами. Найчастіше це може бути пов'язано, наприклад, з неявкою за викликом до ТЦК, або з тим, що людина вчасно не повідомила про зміну облікових даних, ну, там місце проживання змінив, роботу, сімейний стан. Тобто теоретично людина могла навіть і не знати, що її оголосили в розшук за таке от адміністративне порушення.
Зрозуміло. І що було далі, коли його вже доставили до ТЦК?
А от у ТЦК на нього склали протоколи. По-перше, про адміністративне затримання, а по-друге, про адміністративне правопорушення, але вже за частиною 3 статті 210.1 КУпАП.
Це інша стаття.
Так, і це вже серйозніше. Це порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинене саме в особливий період. Тобто дивіться, яка логіка. Поліція затримала на підставі розшуку за статтею 210 «ВійськовийОблік», а в ТЦК вже кваліфікували його дії за більш суворою статтею 210.1, частина 3. Вона якраз стосується порушень в умовах воєнного стану і передбачає значно більші штрафи.
Отже, якщо підсумувати цю послідовність, людина викликає поліцію через ДТП, поліція перевіряє бази даних, знаходить розшук від ТЦК за відносно не таке серйозне адмінпорушення.
Так. Так. Саме так.
Потім відбувається затримання, обставини якого сторони описують абсолютно по-різному, доставка в ТЦК, і вже там складають протокол за значно серйознішою статтею, пов'язаною з мобілізацією в особливий період.
Саме така послідовність подій вимальовується з тих джерел, що ми маємо. І ця історія – це, знаєте, такий яскравий приклад. Приклад того, як процеси, пов'язані з військовим обліком, з мобілізацією, можуть зовсім несподівано, наздогнати людину в найбільш звичайній, рутинній життєвій ситуації.
Навіть виклик поліції через побите авто.
Так, навіть такий виклик може стати тим тригером. Особливо зараз, в умовах воєнного стану, коли оця взаємодія громадянина з державою, особливо з силовими структурами, з ТЦК, вона набуває, зовсім іншої ваги.
Сьогодні достатньо чіткі, зрозумілі, прозорі правила гри для всіх – і для громадян, і для поліції, і для ТЦК, от у таких от несподіваних ситуаціях, де їхні повноваження перетинаються. Є над чим подумати.
Ви не трогайте його! Не трогайте його, я сказала, не трогайте! Стой, тихо, тихо. Допоможіть! Тихо, все, все, руки, руки, руки.
Не біжи, не біжи!
Все, заспокойтесь.
Не трогайте. Для чого?
Заспокойтесь. Я не трогаю, не підходьте до мене. Я ж працівник поліції, не підходьте.
Я вас розумію, не трогайте його, пожалуйста.
Все, Ростислав, ми йдемо до машини і стоїмо. Ми нікуди стоїмо. Ростислав, ви чуєте?
Що він зробив? Скажіть, що він нарушив?
Стоїмо.
Що він нарушив?
Давай на полу. Я зараз вам все поясню.
Не треба нічого пояснювати. Не трогайте його, я сказала!
Ніхто не трогає.
Поможіть!
Так.
Не трогайте.
101-й, хто може під'їхати?
Ростислав, руки за спину.
Руки.
Спокійно.
Ростислав.
Руки за спину. Ми вам повідомляли.
Ви чуєте? Припортова 20.
Отпустите.
Чу, пап, стоп.
Руки за спину.
Просто да, руки просто спусти і все.
Поможіть!
Спусти руки, стоп, все.
Так, не підходьте.
Спокойно.
В смысле не підходить?
Я сказала, не підходьте. Я собаку випущу на вас.
Почему?
Не маєте права.
Стоп, стоп, стоп.
А ви маєте зараз вдвох заламувати?
Папа, чу, спусти руки, нормально все буде.
Ви маєте право?
Просто запусти руки, хай тебе надінуть наручники і все.
Ростислав, руки. Руки за спину.
Спокойся.
Швидше.
Дай руку, все, тихо.
Ми вже казали.
Девочки, поможіть, забирають незаконно!
Так, руки, руки від руки, я сказала, від мене.
Руки, я сказав.
Уберіть руки від нього.
Руки від мене.
Пустіть, пожалуйста, на що ви вдвох заламуєте? Якщо вас буде двоє, а ви ставте вашого брата так заламують.
Я тримаю. Я тримаю.
Чи чоловіка.
Заспокойтеся.
Не буду я заспокаюватися. Що робиться? Що ви забираєте людей на вулиці? Що ви його обвиняєте? Він для чого вас визвав ДТП зафіксувати? А ви що зробили?
На фіксатор писав.
Де ти встанеш? Щас стань.
Ми зараз вас піднімемо, заспокойтеся.
Ростислав, максимально хотіли лояльно це все зробити.
У нього машину якась падлюка знесла, викликали поліцію, розказали йому, що в розшуку.
Значить, шановні громадяни, все фіксується на боді-камеру.
Покажіть, будь ласка, де він в розшуку.
Я вам зараз все покажу. Все фіксується на боді-камеру. Чинне законодавство ніхто не порушує.
Нічого страшного.
Я вам ще раз поясню.
Як це ви заламали людину вдвох? Це не за... Ви не порушуєте?
Дана особа намагалась втекти.
Людина по...
Ви зараз серйозно?
А куди? А він що, вбив когось?
А ми що це говоримо, що він це зробив? Скажіть, будь ласка.
А що ви зробили? А що він зробив, що ви його зараз заламали?
Хочете зняти цього?
Він намагався втекти.
Вам зняти? Часи?
Куди?
Часи.
Все фіксується на
В машину свою
Давай мені, давай.
Я сину
боді-камеру.
сісти?
отдам. Так, Ростислав, зараз ми встаємо і йдемо до транспортного засобу. Нас зрозуміли? Добре. Почули мене? Да. Піднімаємося.
Обережно. Піднімайтеся. Самому стати.
Давай, давай, давайте я підніму його.
Обережно. Давайте ми допоможемо, щоб вам було зручно, комфортно підніматися.
Та ми вдвох піднімемо.
Сумку.
Вставайте.
А че вы его задержали?
Обережно.
А че вы его, он преступник, что-то совершил, ограбил, убил
Він
Я вам зараз все
кого-то?
знаходиться в розшуку.
поясню.
А поясни, в каком розшуку? В вашем придуманном? Есть по судам, что он в розшуку?
Ні.
Нету, все, отпускаем.
Я не можу.
Он не хочет, он отказывается. Он отказывается.
Його затримано в зв'язку з порушенням статті 210.
На каком основании? Это административная статья?
Він знаходиться в
Я з собою
В
розшуку.
вас взяв.
розшуку в вашей базе?
Ну, це не да. Ну, я думаю, я не буду нічого смотреть, потому що бо
В каком розшуку?
Черкаське ОМТЦК та СП.
ну пизда.
И что?
Так, давайте я можу
ТЦК це який заклад?
Це такий цирк, блядь, я вахую.
Державний чи не державний?
повідомити правову допомогу.
ТЦК який заклад це?
Проходимо до транспортного
В чем проблема?
Так ТЦК пусть.
Позвоніть ТЦК, хай приїдуть, випишуть йому повестку. Ну, що ви
У нас немає повноважень, щоб
А что вы действуете как
застосовуєте до...
ТЦК приїжджала на місце події.
преступники?
Ви
Вот я
Що ви застосовуєте
зараз серйозно?
считаю, что вы не полиция.
до людини фізичну силу
Вы
Який пиздец происходит, ну?
застосовуєте?
за мой счет живете.
Можете все, що хочеш казати.
Все, давай, давай.
В чем проблема? Ну,
Людина сама вас викликала розібратися. Понімаєте, що ви зараз робите?
То есть было ДТП, а вы мужика крутите? Он не виноват.
Ви чуєте мене чи ні? Що він знаходиться в розшуку.
А что вы не служите?
А ты еще не в розшуку. Что ты не
Ты еще не в розыске.
Де водичка його?
служишь, а ходишь, бегаешь, шныри хреновый, блядь.
нет, так а в чем проблема? Куда ви його забираєте? Если есть проблемы по военкомату, вызывайте сюда военкомат.
Так подожди, это незаконно.
Ну,
Это все надумано наполовину, это полулегально.
який там розшук? Ну, дзвоніть, дзвоніть ТЦК, хай вручають людині повестку. В чому проблема? Він же ж не відказується.
9 під'їзд.
Не відказується, ну. Нащо його руки йому ламати? Да, наносить фізичні пошкодження.
А вот как вы думаете, как просто народ к вам относится после этого?
Что пидорасы мусора, а кто же они такие? Воевать же никто не идет.
Как к вам потом относятся? Вот к вам, как вас зовут?
Вот ты, девочка, что ты упрягаешься за этим?
Как вас зовут? Вы мужчина. Как вас зовут?
Этот дятел воевать не хочет, я понимаю, что ты, но он же не идет воевать.
Сергей, как к тебе, Сергей, относится после этого?
А то ТЦК сразу.
Вы же тут живете, тоже
Я военный сам, инвалид, понимаешь? Я знаю, что такое ТЦК.
вы не виконуєте.
Если
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.